Привіт! Що пропонують в Новусі на спеціальній стойці до Пасхи, до Великодня? Зайчики, яєчки на підв'язках. А, така штучка для напитків е, тематична. Далі свічки, повитиратися, прикраса Великодня, так і називається. Кошик от вам сформували. Береш і йдеш, називається. Кагор лежить, зайчик, мілка, коротше, і всі атрибути. Отакий кошик з зайчиком. Прикольно. А, такі штучки, зайчики можна втикнути в паску, наприклад. Далі такі фігні на двері. Естер. Ну, я так розумію, це Пасха в переводі. Кошики. Великі, маленькі, середні. А, формочки. О, любіть Україну. Коротше, націоналістична те саме. І тут же, і тут же тут паски готові. Панетоне. Випить. О, яка паска. Ба, баулі, італіан фавор каке, тірамісу. Це Коломбо. От Коломбо. Хто знає, що таке Коломбо? Ну, от такий от вибір на спеціальній стойці до свята Великдень. Пока-пока.